Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд для клієнта Seat Ateca 2019 року. Однолітровий у нас бензиновий моторчик TSI-шний на 115 кінських сил. Зараз подивимося її по колу, як вона виглядає. Покажу вам взагалі, що це за автомобільчик. Значить, ближайший не конкурент, а, так сказати, на одній базі побудовані це у нас Шкода Каяк і Volkswagen Tiguan. Вони побудовані на одній базі. Ну, звичайно, Tiguan у нас буде трошки попреміальний автомобіль. Но це як альтернатива. Цей автомобільчик коштує 80 тисяч злотих, це десь 20 тисяч доларів приблизно. Значить, виглядає він ось так от, візуально дуже добрий, в гарному, прекрасному, класному кольорі. Ми, як завжди, з даху. Може, прибор буде дещо нерівномірно лягати. Взагалі я вже пройшовся, предварительно вона вся в оригінальній фарбі, ніде немає жодного підкрасу. Бачите, ну пройдусь перед вами ще, щоб ви розуміли, що це за автомобільчик. Клієнт розглядає до 100 тисяч автомобільчик такий клієнт розглядає. Тут бачимо, що тут у нас поцарапане. Це свідчить про те, що автомобіль ще в рідній фарбі, бачите? Ну, тут все чітко, все нормально. Два прокурчика ззаді, хтось любив або курити, або щось палити. Значить, маємо підлокотничок з підстаканничками. Тут у нас є дві розетки під USB, у нас є отака от ніша під телефончик або ще під щось. Така от копішня. Тут ззаді теж все тут чітко, все нормально. Так, запаски немає, немає компресора, немає. Все чітко. Тут ззаді теж все нормально. Так, тут сидіння в хорошому стані, не почухані, не затерті.
Комплектація автомобіля не сама багата, але в принципі все, що саме необхідне, є. Автосвіта немає, у нас є шкіряне кермо, теж в хорошому, класному стані. Пробіг у машини 99 тисяч. У нас механічна шестиступенчата передачка. Тут маємо теж два вихіди під USB, під AUX. Тут у нас є підкурювач, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. У нас є навігація, у нас є Android Auto, CarPlay є, мультикермо, круїз-контроль, є задні парктроніки. Дивіться, який підлокотничок. Тут така от ніша, підстаканнички є, це для мене взагалі. Підлокотник регулюється. Тут взагалі салон в класному стані. Сидіння взагалі як нові. От вам автомобіль, який проїхав 100 тисяч, як він виглядає. Зараз подивимося, як воно там підкапотне пространство, як виглядає. Ну, тут взагалі все чітко. 1.0 TSI мотор. Ну, маловатий він для цього автомобіля, він дещо важкуватий. Ну, їде, звичайно, але ну, для Фабії ще більш-менш, але для такого паркетничка вже маловато. Так, масло у нас мінялось на 78, в машині 99 тисяч, значить, вже треба масличко підміняти. Тут у нас все сухенько, все чітко, турбінка там сухенька, радіатор у нас. Радіатор теж в хорошому класному стані, все нормально. Тут понизу теж сколів я таких не бачу. Тут якісь такі трошки притертості. Ну, тут сколи є понизу. Так загалом мені подобається. Так, фари оригінальні, все чітко. Тут у нас нічого не крутилось. Все нормально. Так, значить, виконуємо діагностику цього Сіатіка. Зараз подивимось, що у нас тут по помилкам. Ну, у нас в основному тут діагностує електроніку. Дуже важко дістатися в таких автомобілях, там більш глибинно, але так по косвенним признакам можна знайти. Значить, у нас вже ось помилка по тормозній системі, по електроніці кліматичній системі, по електронній системі електрооборудовання. Так, далі нічого критичного я не бачу.
Все повністю просканувала, тільки електроніка у нас. Так, ну, їде вона хорошо, збитенько, класно. Переключається, передачки работают нормально, підвісочка теж хорошо работает. В общем, машинка просто супер. Так що клієнт буде задоволений, якщо для нього це не буде дорого, я думаю, що за таку машину це класна ціна. І такий автомобіль можна рекомендувати. 100 тисяч кілометрів, адекватна класна ціна, 80 тисяч злотих, 20 тисяч доларів. Спокійно можна рекомендувати клієнту. Жалко, що не на автоматі, але на автоматі вона була б значно вища ціна. Ну, вона ще спокійно 100 тисяч проїде, якщо вовремя міняти масло, міняти всі розхідники, ще прослужить досить довго. Так що цю машинку клієнту ми рекомендуємо.